Ні, ну в Україні оце не було такого культа, ну, как бы вечері сімейної. Хто коли хотів, тоді їв, но если хтось один їв, сидів за столом, а остальные члены семьи не голодные, то просто стояли або сиділи, ну, та особенно як чоловік там приходив з роботи, да, він сідає їсти. Я сиджу коло нього, він мені розказує, я не їм, я просто слухаю. От. Или там, ну, син дома, він стоїть просто, слухає наші розговори. Отак один їсть, а всі остальні стоять оце, короче, піддержують компанію. А отак не було, що вечеря, всі до столу, сіли, молитву прочитали. Ну, не було такого. Хто хотів, хто коли хотів, тоді і їв. Но ми друг друга піддержували. Або я так кажу: "Ой, я хочу їсти, пошли со мною". До чоловіка казала. Він йшов зі мною, він сидів, дивився, а я чавкала. Отак було.